Як і обіцяли, розповідь про фазенди у Фінляндії. Значить, це ділянки, які надаються громадянам з орендною оплатою. Тобто я так вважаю, що права власності не описується. Тобто це оренда, помірна плата, і оце так виглядає приблизно цей невеличкий кооператив біля міста Маріахамн. От, тут доска оголошень. Все забезпечено водою, подекуди електрикою. Заборонено великі ставити будівлі. Ну, це такі маленькі купують і ставлять, як колись у нас. Тому оце отака фазендова резиденція у Фінляндії.